Акафіст за спочилого. Його потрібно читати щоденно протягом 40 днів, від Дня смерти і протягом 40 днів перед роковинами. Єдиний заступнику і первосвященнику, ти за спасіння грішного світу віддав душу свою, щоб дарувати нам змогу дітьми Божими стати і жити в нескінченному дні царства Твого. Даруй прощення і вічну радість спочилому. За нього з молитвою благаємо тебе. Ісусе, суд да милостивий, насолоди райської сподоби раба Твого. Святий ангеле-охоронителю, Господом даний, прийди помолися за раба Божого, якого супроводжував ти на всіх життєвих шляхах. Беріг і наставляв, звернись разом з нами до Спаса Все щедрого. Ісусе, розірви рукопис гріхів раба Твого. Ісусе, зціли його душевні рани. Ісусе, нехай не буде на землі гірких спогадів про нього. Ісусе, помилуй тих, хто засмучував його, і тих, кого він образив. Ісусе, покрий його недоліки світлоносною ризою Твого викуплення. Ісусе, розрадь його милосердям Твоїм. Ісусе, невимовний, великий і неосяжний. Явися йому сам. Ісусе, суд все милостивий насолоди райської сподоби, раба. Твого як безотіжна горлиця кружляє душа понад землею, споглядаючи з висоти божественного розуміння гріхи та спокуси пройденого шляху, гірко сумуючи за кожним безповоротним днем, що проминув даремно, але помилуй раба твого, владико. Нехай увійде він у схохі, твій, співаючи, алелуя! Якщо ти страждав за весь світ, якщо ти проливав сльози і кривавий піт за живих і мертвих, то хто нас отримає від молитви за спочилого, наслідуючи тебе, що зійшов аж до пек, молимося за спасіння раба Твого. Ісусе, життя подателю, ося його світлом твоїм. Ісусе, хай він буде єдина з тобою Отцем і Святим Духом. Ісусе, що всіх закликаєш до виноградника свого, не позбав його сяйва світла Твого. Ісусе, щедрий подателю вічних нагород. яви його сином чертогу Твого. Ісусе, він Навив душі його благодатні сили первісної чистоти. Ісуса, нехай множиться в ім'я Його добрі діла. Ісуса зігріє соротілах твоєю таємничою втіхою. Ісусе судде всемилостивий, насолоди райської сподоби раба Твого. Зв'язаний путами плоті раб твій впадав у гріхи, та дух його прагнув твоєї вічної правди і святости. Нині ж коли наміж тілесна, скута могильним тлінням, хай вознесеться душа його вище за сонце до тебе, Всесвятого, і заспіває пісню визволення. Алелуя. Верховний апостол твій холодної ночі біля вогню тричі зрікся тебе, і ти спас його. Єдиний ти знаєш наміч людського єства, прости рабу твоєму, численні порушення волі твоєї. Ісусе, осели його там, де немає омани. Ісусе, позбав його важких мук сумління. Ісусе, хай згине навіки пам'ять про гріхи Його. Ісусе, не згадай спокус його юности. Ісусе від тайних беззаконню чисти його, Ісусе, укрий його тихим світлом спасіння. Ісусе, судде всемилостовий, насолоди райської сподоби раба. Твого про минуле життєві бурі страждання земні закінчились, безсилі вороги у злобі своїй, але могутня в силі любов, що визволяє від вічної темряви і спасає всіх, за кого взносять до тебе сміливу пісню. Аллилуя! Ти безмежно милосердний до нас, єдиний визволителю. Що ми можемо додати до подвигу всерятівної любові твоєї? Але як Симон Киринейський допомагав тобі всесильному нести хрест, так і нині угодно благості твоїй долучити нас до спасіння близьких. Ісуса, ти заповів носити тягарі одне одного. Ісуса, ти по смерті милуєш нас піклуванням близьких. Ісуса, ти з'єднав живих і мертвих з союзом любові. Ісуса, хай будуть на спасіння рабові твоєму, подвиги тих, хто любить його. Ісусе, почуй волання серця Його вознесене нашими вустами. Ісусе, прийми наші сльози як його покаяння. Ісусе, судде милостивий, насолоди райської сподоби раба Твого. Боже, прийми його предсмертне скорботне зітхання як молитву благорозумного розбійника. Він згас на життєвому хресті. Дай успадкувати йому, як і розбійнику, твою обітницю. Істинно кажу тобі, зі мною будеш у раю, де собори розкаяних грішників радісно співають. Аллилуя! За нас розіп'ятий, за нас замучений, простягни руку з Христа Твого, краплями крови твоєї, безслідно змий гріхи Його, благовидною твоєю наготою, зігрій оголену сиротілу душу. Ісуса, ти знав його життя до народження і полюбив його. Ісуса, ти бачив його здаля з висоти Христа Твого. Ісуса, ти розправ. Остар йому, що мав родитися у майбутті зранені обійми твої. Ісуса, ти благав простити його на кривавій Голгофі. Ісуса, ти смиренно вмирав за нього в тяжких муках. Ісуса, що перетерпів покладання до гробу, святий його могильний спокій. Ісуса, воскресли, піднесе до Отця світом зраненої тобою спасенну душу. Ісуса, все милостивий, насолоди, райської сподоби раба Твого. Спить він тілом до часу в могилі, але душа його не дрімає. Чекає тебе, Господи, прагне тебе вічного жениха. Нехай справдяться на спочине. Чилому слова твої. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, має життя вічне. Дай йому споживати таємничу ману і співати біля престолу Твого. Алелуя. Смерть розлучила його з усіма ближніми, віддалилася душа, знайомі сумують, і тільки ти залишився близько. Зруйновано перешкоди плоті. і Ти відкрився в неприпустимій величі божества, чекаючи відповіді. Ісусе, любове, понад усяке розуміння помилуй раба Твого. Ісусе, віддаляючись від тебе, він тяжко страждав. Ісусе, прости, невірність серця Його. Ісусе, несправжденні його надії. Будили тугу за тобою. Ісусе, спом'яни ті часи, коли душа його знаходила щастя в тобі. Ісуса, даруй спочилому неземну радість і спокій. Ісусе, єдиний, вірний, незмінний, прийми його. Ісусе, суд дав самомилостивий, насолоди райської сподоби раба Твого. Віруємо, що недовгою буде розлука наша. Ми ховаємо тебе, як сіємо зерно на ниві, щоб ти зійшов в іншому світі. Нехай згине в могилі кукіль гріхів твоїх, а добрі діла засяють там, де насіння добра дає нетлінні плоди, де святі душі співають. Аллилуя! Коли долою спочилого стане забуття, коли образ його згасне в серцях і час зітре разом з могилою і ревність молитви за нього, тоді ти не залиш його, розрать одиноку душу. Ісуса, твоя любов не згасає. Ісуса невичерпна ласка твоя. Ісусу у беззупинних моліннях церкви нехай умиються гріхи його приношенням безкровної жертви. Ісуса, заступництвом усіх святих даруємо благодать молитви за живих. Ісуса, у дні випробувань наших, прийми його благання за нас. Ісуса судде милостивий, насолоди райської сподоби раба Твого. Будемо зі сльозами молитися, коли ще пам'ять про спочилого така болісна. Будемо поминати ім'я його в день і вночі, роздавати милостиню, насичувати голодних і з глибини душі, взиваючи Алилуя. Ай Іоанн Богослов споглядав біля престолу агенця безліч людей у білі шати вбраних. Це ті, що прийшли від великої скорботи. Вони радісно служать Богові день і ніч, і Бог прибуває з ними і не торкнеться їх мука. Ісусе, приєднай до них і раба твого. Ісусе, він багато страждав і терпів. Ісусе, тобі відомні всі його гіркі години і найтяжчі хвилини. Ісусе, на землі зазнав він горі і скорбот, даруй йому на небі відраду. Ісусе, осолоди його із джерел живої води. Ісусе зітри з очей його всяку сльозу. Ісусе, осели його там, де не опалює, а живить сонце правди Твоєї. Ісуса, суд Де всемилостовий, насолоди райської сподоби раба Твого. Скінчилася подорож земна, який благодатний перехід у світ духа, яке споглядання нових, невідомих для світу за много речей і небесної краси. Душа вертається до батьківщини своєї, де ясне сонце, правда Божа, висяває тих, що співають, Алелуя. Якщо відблизькі слід твій залишає сяй на лицях смертних. То який же ти сам? Якщо творіння твоїх рук такі прекрасні, і земля, що лише відзеркалює тінь твою, сповнена невимовної величі? То який же невидимий лик твій? Відкрий славу Твою, спочилому рабу Твоєму. Ісуса, даруймо змогу споглядати Твоє божество. Ісуса, даруймо змогу розуміти небесне. Ісуса, хай довершеною буде радість Його. Ісуса, хай немарною, буде надія на нашу зустріч у блаженних оселях. Ісуса, дай нам відчути благодатну силу за упокійної молитви. Ісуса, суд де всемилостовий, насолоди райської сподоби раба Твого. Отче наш, прийми спочилого царство Твоє, де нема гріха та зла, де непорушна свята воля, де в соборах чистих душ і не ангелів святиться благодатне ім'я Твоє і духмяніє, хвала, Алелуя. Того дня ангели поставлять престол твій судде, і ти засяєш у славі Отця Твого, віддаючи належне кожній людині. О, поглянь, милостиво, тоді на смиренного раба Твого. Скажи йому, прийди, стань праворуч мене. Ісуса, ти, Богом будучи, маєш владу прощати гріхи. Ісусе, прости, Його гріхи забуття, чи від сорому втаїні. Ісусе, відпусти беззаконня, вчинені від немочі та невіддання. Ісуса, позбав його безпросвітних глибин пекельного. Віччю, Ісуса, нехай успадкує він твої животворчі обітниці. Ісуса, долучи його до благословенних Отця Твого. Ісуса, дай йому повік нескінченне блаженство. Ісуса суддев за милостивий, насолоди райської сподоби раба Твого. Владико, все благий, нехай розкриються перед спочилем сонцесяні ворота, райські. Нехай ликуючи зустрінуть його, собори праведних і святих. Усі близькі, усі, хто любить його, хай радіють за нього світлоносні ангели твої, хай побачить він і преблагословенну матір твою там, де переможно звучить Алилуя. Від подуху Твого оживають квіти, воскресає природа, пробуджується безліч найдрібніших творінь. Твій погляд світліший за небо весняне. Твоя любов тепліша за сонячні промені. Ти з пороху за много створив тлінну плоть людську для розквіту вічного нетлінного життя весни. Тоді осяє раба Твого, світло милости твоєї. Ісусе, у твоїй руці життя і щастя. Ісуса у погляді твоєму світлою любов. Ісуса визволи спочилого від вічної смерти духовної. Ісуса, він заснув з надією, як узимку ріка. Ісусе, збуди його, коли терне земні зодягнуться квітами вічності. Ісусе, нехай ніщо не затьмарить Його останнього сну. Ісусе, щастя, незмінне і мета нашого буття. Ісусе, суд де всемилостивий, солодий райської сподоби раба Твого. Христе, ти царство небесне, ти земля лагідних, ти оселю багатьох, ти питво незрівняне, нове. Ти вбрання і вінець преподобних. Ти ложе упокоєння святих. Ти найсолодший Ісуса, тобі належить хвала, Алелуя. В образі на земною краси і світлих. Як сонце, оселя у худобаршеності небесних пісень, ти виявив нам блаженство тих, хто любить тебе. Ісусе, нехай увійде раб Твій у радість твою. Ісусе, задягни його в й слави Отця. Ісусе, нехай почує Він невимовну пісню херовимів. Ісусе, нехай сходитиме Він від слави у славу. Ісусе, хай побачить Він тебе лицем до лиця. Ісуса, судде солоди райської сподоби раба Твого. Уже неху безсмертний, що опівночі гріхай не віри, глядеш з небес разом з ангелами судити світ. Розчини. Двері славного чертогу, твого рабу твоєму. Щоб він з незліченними соборами святих повіка співав. Аллилуйя, Алилуя, Алилуя. Оженехуба смертний, що опівночі гріхай, не віри, грядеш з небес разом з ангелами судити світ. Розчини двері славного чертового твого рабу твоєму. Щоб він з незліченними соборами святих повіка співав. Аллилуйя, алелуя, аллилуя. Оже нехубе смертний, що опівночі, гріхай не віри, грядеш з небес разом з ангелами судити світ. Рощани двері славного чортогу Твого рабу твоєму. Щоб він з незліченними соборами святих повіка співав. Алелуя, алелуя, алелуя. Святий ангел, охоронителю, Господом даний, прийди помолитися за раба Божого, якого супроводжував ти на всіх життєвих шляхах, беріг і наставляв. Звернись разом з нами до Спаса всещедрого. Ісусе, розірви рукопис гріхів раба Твого. Ісусе, зціли його душевні рани. Ісуса, нехай не буде на землі гірких спогадів про нього. Ісуса, помилуй тих, хто засмучував його і тих, кого він образив. Ісуса, покрий його недоліки світлоносною ризою Твого викуплення. Ісуса, розрай його милосердям твоїм. Ісуса невимовний, великий і неосяжний. Явися йому сам. Ісуса судде милостивий, насолоди райської сподоби раба Твого. Єдиний заступнику і первосвященнику, ти за спасіння грішного світу віддав душу свою, щоб дарувати нам змогу дітьми Божими стати і жити в нескінченному дні царства Твого. Даруй прощення і вічну радість спочилому. За нього з молитвою благаємо тебе. Ісуса, судде, все милостивий, насолоди райської сподоби раба Твого. Достойно єї, це є істина, слава та Тебе, Богородицю, завжди славною, бранепорочної, матір Бога нашого, чесніше від Херовимів і незрівняно славнішою від серафимів, що без істління Бога слово породила. Дійсно, Богородицю, Тебе величаємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Молитвами святих Отців наших, Господи Ісус Усу Христе Боже наш, помилуй нас. Дякуємо щиро за те, що молитеся разом з нами. Нехай Господь пошле благословіння на вас та ваші родини. Підпишіться на канал та пишіть у коментарях імена людей для взаємної молитви.